Знаю його ще з молодості, ми вчилися разом і був дуже гарною людиною, сім'янином і воїном. Він скільки років воював, нас захищав. Дуже жалко, що так з ним трапилось. Велика втрата і сім'ї, і близьким. І взагалі такі гарні люди від нас відходять. Нащо ця війна і для чого це все? Дуже жалко такої гарної людини. Я знала його як порядну людину, за дітьми, за жінкою. Він все допомагав і всім рідним, і батькам. Дуже жалко, що він від нас відійшов.
Він як людина, і вони як сім'я дуже гарні, дуже дружні, дуже один за одного піклувалися. І він як людина дуже гарний, працьовитий, як батько відмінний, як людина, це просто людина з великої букви. Дуже співчуваємо сім'ї, дуже, дуже, дуже його шкода, що такі люди уходять, і тим паче, що віддав здоров'я, долг батьківщині, захищаючи нашу Україну, щоб ми могли жити. А йому хай буде Царство Небесне, хай з Богом спочиває.